Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас в форматі нашої передачі «7 кроків», ініціатива Святослава Дубини. І сьогоднішня рубрика називається «Бюджет, економіка, податки». І в гостях у нас шановний пан Юрій Гаврилечко. Ви його вже знаєте по всім ефірам. Це відомий експерт, а також науковець. А також прошу вас приймати активну участь, ставити запитання, допомагати нам в тематиці наступних передач. І так, шановний пане Юрію, з чого розпочнемо? З бюджету, з економіки чи з податків?
Дякую, пані Олю, за запрошення. Важко сказати. Я думаю, з того, що в нас залишається, точніше, з тої фантастичної суми в 475 мільярдів гривень, які станом на початок травня залишилися на рахунках в центральному, на і місцевих бюджетів. Багато чи мало? Ну, так давайте трішечки згадаємо обсяги зведеного бюджету. Це приблизно 20% від доходної частини зведеного бюджету. Що означає, що ці гроші залишилися на рахунках? Це означає, що їх не розподілили. Хоча мали. У нас бюджет дефіцитний, і тут, якщо бюджет дефіцитний, то зазвичай кошти мають кожного місяця, ну, фактично в нуль виходити. А тут, ну, і там за третину року мали витратити третину коштів. Плюс-мінус, там, ну, перехідні якісь гроші мали бути, а тут не витратили 20, а витратили лише 13 з 33%. Слухайте, таке враження, що ці гроші не просто акумулюються, да? А ми живемо не під час війни, точніше, ну, органи місцевого самоврядування та уряд взагалі не помічають війни і можуть собі дозволити такий ресурс не використовувати взагалі.
Угу.
Ну, якщо, відомо, гроші не працюють на суспільний добробут, вони починають працювати на когось іншого.
Давайте пояснимо людям, а мені здається, що ми маємо, окрім того, що самі ж це обговорювати, ми маємо ще пояснювати просвітництво вести для наших прекрасних українців. А шановні українці, кожен період, кожен квартал і кожен рік аналізуються кошти, які залишилися невитраченими. І для того, щоб нам розуміти, як у нас іде економіка і який у нас зараз стан, ми аналізуємо такий показник, як наповнення бюджету, а за перший квартал бюджет отримав 120 мільярдів гривень, що на 18,4 мільярди більше, ніж аналогічний перший квартал 2024 року. Тобто люди платять податки ще й з плюсом. І як правильно сказав пан Юрій, у нас окрім того, що виросли наповнення бюджету, так у нас ще й вони не витрачаються, вони неефективно лежать на казначейських рахунках. А в цей же ж момент ми спостерігаємо, як у кожному відео якийсь підрозділ просить грошей на мобільний ремонтну майстерню, просить гроші на транспорт. Про що це каже? Про те, що Мінфін і бюджетний комітет Верховної Ради не збалансовано прийняли бюджет на 25 рік, перше, друге. Про те, що місцеві органи влади дуже неефективно, недоцільно і неліквідно витрачають кошти, які отримують від платників податків. В цей же самий момент у нас, ми декларуємо, що у нас є наявні кошти на рахунках казначейства, і розуміємо, що у нас збіднілі ВПО, які за перший квартал покинули Україну у розмірі 100 тисяч українців, громадян України. І тут же ми з вами чуємо 2 дня тому, що пояснення від Нової пошти, що вони будуть контролювати ФОПів, які продають засобами Нової пошти в розмірі 30 тисяч і 5 посилок. Тобто тільки 30 тисяч ви можете отримати постфактум після відправлення посилки, ну, тобто в момент її отримання ваш покупець вам платить, і тільки 5 посилок. Я вже сказала вам, наскільки ці норми недоречні, наскільки недоречно перевіряти кожного 13-го ФОПа, і ці всі ФОПи не з Прозоро, а це ті живі, яких ми з вами бачимо в торгівельних мережах або десь на вулицях, або в маленьких магазинчиках. І тепер питання, а чи економіка і ціни відповідають тому, як живе ВПО, тому, як живе пенсіонер, тому, як живе студент? Економіка – це баланс. Вірно?
Ой, тут ще варто сказати, що, знаєте, коли мова йде про гроші, ну, спробую, щоб це не було дуже схоже на лекцію, але в кожного є своя стеля. Вона <clears throat> не скляна, а вона навіть не залізобетонна. Ну, важко сказати, з чого вона, ну, чим можна порівняти, але Якщо людина може абсолютно спокійно оперувати там сумами в 10 тисяч гривень, це зовсім не говорить про те, що з виходом на наступний рівень вона щось може зробити зі 100 тисячами гривень. Відповідно, людина, яка може оперувати 100 тисячами гривень, ну, не завжди може оперувати мільйоном і так далі. Коли справа доходить до десятків, а то й сотень мільярдів, то от все, що більше мільйона для переважної частини українців, це просто фантастичні гроші.
Угу.
І що це таке, от що мільярд, що 10, що 50, ну абсолютно все рівно. Тому що кожного разу, коли ми от чуємо про це, о, давайте щось зробимо з ФОПами, щоб з них там щось вийшло. Слухайте, у нас всього, от всі поштові перекази, от всі в Україні за рік, ну, це до 150 мільярдів гривень. Всього, загальний обсяг. Якщо взагалі, ну, багато чи мало, ну, давайте так, згадаємо, що ВВП України у нас там, ну, десь 6 трильйонів.
Ну, чуть менше, так, ну хай, да.
Ну, приблизно, 6 трильйонів. Тут 150 мільярдів. Домальовуємо один нулик, та? Це буде 1 трильйон 500, множимо, це сума в 40 разів менша.
Угу.
В 40 разів менша. Це 1/40 частина від нашої ВВП. І навіть якщо його повністю ігнорувати, цього особливо ніхто не помітить. Чому не помітить? Тому що це фізичні товари, які вже є, за які сплачені гроші, і по цілому ланцюжку ці гроші розподілені. Водночас ми абсолютно спокійно не помічаємо, а точніше помічаємо лише за допомогою таких специфічних інструментів, як, наприклад, тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка нещодавно от, щодо ЖКГ оприлюднила інформацію, що за 2020-2024 рік десь випарувалися у повітря 120 мільярдів гривень. Зникли. До цього, нагадаю, так само з 15-го року по 20-й зникло більше 150 мільярдів на програму 2020 видобутку нашого газу. І нічого, хтось за це якесь покарання поніс? Ні. Так от, якщо абсолютно всі ФОПи в Україні припинять сплачувати абсолютно всі податки, бюджет цього не помітить. І ні бюджет не помітить, ніхто інший не помітить. А от якщо ФОПи зникнуть, то доведеться десь знайти в бюджеті більше 200 мільярдів гривень, щоб сплачувати гроші по безробіттю. Оце точно помітять всі. І коли починаєш співставляти речі, виявляється дуже цікавий момент. Нас постійно шукають кошти, де б зібрати гроші в бідних, І зовсім не помічають гроші, які проходять повз бюджет в державних установах, в державних корпораціях тощо. От що означає, що там ті самі 475 мільярдів грошей не потрапили в економіку? А? Це говорить про те, що значна частина публічних послуг, які держава має надавати тим самим тимчасово переміщеним особам, вона не надала, тому що їх не профінансували. Що державні закупівлі, які б вони там не були, теж не були профінансовані. Відповідно, компанії не отримали гроші, не мали змогу розрахуватися вчасно зі своїми контрагентами, були вимушені десь шукати кошти, щоб сплатити заробітну плату, бо несплата заробітної плати в Україні – це кримінальний злочин. І підприємці мають виплачувати заробітну плату. Де має бізнес знайти ці гроші? Знайти десь в кредитних установах, в банках.
А вони не дають.
Ну, дуже цікаво. І виявляється тоді, що абсолютно слушні і нормальні інструменти, які свого часу були започатковані урядом, та сама програма кредитування 5-7-9, вона використовується не для розвитку бізнесу, а для того, щоб перекривати поточні видатки через те, що держава значною мірою не виконує свої фінансові зобов'язання перед бізнесом і перед громадянами. Бо якщо держава не надає публічних послуг чи не забезпечує вчасно і в повному обсязі соціальні виплати, це означає, що люди не можуть розрахуватися за ті речі, які вони купують.
Угу.
Дуже часто можна почути, що соціальні виплати, на них потрібно економити, це ж бюджетні гроші. Ні, шановні. Економити – це шлях до занепаду. Це шлях в нікуди. Тому що будь-який бізнес, і, до речі, це доведено навіть математично шановним <clears throat> паном Парето, що 80-20, абсолютно вірно, що 80% доходів дають 20% клієнтів.
Угу. 80-20, да.
І решту 20% дають 80%. Проте, якщо ось цих 80% клієнтів, які дають 20% доходу, десь зникають, то ти починаєш працювати в мінус.
Угу.
У вас абсолютно всі, хто отримують соціальні виплати чи щось від держави, вони є 100% споживачами. Тобто всі свої гроші вони не зберігають, вони одразу витрачають на внутрішньому ринку. І це дає можливість на внутрішньому ринку, ну, принаймні жити. Розвиватися – це вже інша справа, але принаймні жити. Сплачувати ті самі податки.
Угу.
І, ну, в такий спосіб йде обертання гривні. Про що взагалі мало хто каже. Але якщо такого обертання гривні немає, що ми бачимо? Ми бачимо, що в держави є фантастичні суми законсервованої гривні, і є безліч негараздів через начебто нестачу коштів. І ми з одного боку бачимо, що йдуть постійні лунання від політиків: нам ще потрібні гроші, давайте гроші. І водночас держава нічого не робить для того, щоб ці гроші з'являлися природнім шляхом за рахунок розвитку економіки.
Давайте ще людям розкажемо, мене завжди питають коментатора, хто винний. От ви говорите, говорите, а не кажете, а хто ж це причина? А причина – це пан Сергій Марченко, це наш міністр фінансів. До Міністерства фінансів якби входять такі інституції, як Державна податкова служба, Державна аудит-служба. Та аудит-служба – це ті, хто перевіряє, як бюджетні установи, як місцеві органи влади, як міністерства закуповують і як вони проходять по цим прозорим тендерам. Ну, там і поліція, і Міноборони, і також це митниця, і також це Держфінслужба. Чого я це кажу? Того, що пан Гетманцев на днях сказав, що у нас ховається десь, крім тих, які ви назвали гроші, 4 мільярди доларів, як він вважає по місяцю. І він вважає, що непрацююча митниця, а значить безвідповідальність Міністерства фінансів. І він вважає, що недостатньо працюють в сфері акцизу з табака. Для людей, пересічних українців, щоб вони розуміли, про що йде мова. У нас є дохідна частина бюджету, яка складається з грошей, які піднімаються платниками податків, і на ці гроші ми воюємо. Ну, десь в середньому Рахункова палата, я зустріла таку інформацію, що у нас війна в день коштує від 100 мільйонів доларів. Від 100 мільйонів доларів. Це тільки війна. Що таке війна? Це витрати на озброєння і це витрати на утримання війська, якого вже мільйон, витрата на Міністерство оборони і, якби не прискорбно, але і витрати на поліцію, витрати на прокуратуру ми самі погашаємо з наших податків. І є частина доходу, яку нам дають у вигляді кредитів, інвестицій, ну то, що ви чуєте, міжнародні фінанси, оці гранти, які там дають.
Так от, щоб ви всі розуміли, нас зараз Марченко відмовився від гранту, бо у нас історична максимальна сума на сьогодні невитрачених доларів 46 мільярдів 700 мільйонів. У нас таких надвисоких грошей ніколи не було.
Це в золотовалютних резервах мається на увазі.
Золото валютних резервів, да, історично. І при цьому паралельно, от те, що нам розказав пан Юрій, галопуюча інфляція, і вона не в гривні, а вона в доларі. Як це побачити? Це ви бачите на полицях магазинів. Ціна зростає в доларі. А чого це в доларі? Бо курс у нас стабільний і він прив'язаний. І накопичуються ці золотовалютні резерви саме для того, щоб компенсувати і не спускати курс долара гривні до долара, а тримати. І вони накопичують ці гроші, а внутрішньому виробнику іншої можливості, крім починати імпортувати, от в такому випадку немає. І в такому випадку нам буде вигідніше купувати картоплю в Туреччині чи в Єгипті, аніж вирощувати у нас на наших агрокомплексах, бо її буде вигідніше сюди привозити із-за отакого галопіруючого інфляційного відсотку, який зараз 14-15%, і із-за того, що отака недолуга економіка в Україні, із-за того, що нема можливості отримувати доступні кредити, а це вже проблема Пишного і Нацбанку. І Україна зараз знаходиться в такому колапсі овер грошей в доларі, немає кредиту в гривні, ми накопичуємо валютні запаси для того, щоб тримати курс гривні, і при цьому ми покращуємо тільки умови економічні для імпортера. Уже перекрили польські молочники сири українські, у нас вже проблема в молочній галузі, у нас вже проблема в тваринництві. І далі, я не знаю, що нам очікувати, робочих місць буде чим далі, тим менше. І, як правильно сказав пан Юрій, оці люди, які в Україні, які весь час купують на оцю межу в 10 тисяч гривень, що би не сталося, вони все рівно більше за неї не вийдуть. І це сама потенційна, сама стабільна верства населення. А ці люди будуть бідніти, бо ціни будуть рости, бо вони будуть рости не тільки в гривні, а й в доларі.
І до чого це приведе? До знехтування внутрішньої економіки і до замору внутрішнього ядра виробництва і індустрії.
Ну, це, до речі, так, ну, ще простіше можу пояснити, чи схему. Да? Для того, щоб з картоплею, щоб ти отримав певний зиск від картоплі, що ти десь маєш закупити посівний матеріал, провести цілу низку робіт для того, щоб і посадити, а потім
Здобрити.
3-4 місяці ти витрачаєш на те, щоб доглядати, а потім її потрібно викопати, потім продати. Тобто, ну, фактично десь 5 місяців тобі потрібно працювати, постійно вкладаючись за кредитний кошт і сплачувати. Якщо ти імпортуєш, що тобі потрібно? Взяти гроші на Заході, які коштують при стабільному курсі гривні, ну, приблизно в 15 разів менше. Ще раз, в 15 разів менше коштують гроші на Заході, ніж в Україні.
Відсоток, кредитний відсоток.
Тобто, якщо ти, перетинаючи західний кордон, можеш собі дозволити знайти кошти під 1-2% річних, то в Україні це 30+. Стабільний курс означає, що ти береш в доларах там, що ти береш в гривні тут, ти сплачуєш ті самі кошти за обслуговування. Але ти взяв під 1-2 річних відсотка гроші, купив на них єгипетську картоплю, привіз сюди, продав. Скільки це займає? 2-3 тижні, місяць максимум. Повернув гроші, розрахувався, в тебе є певний зиск. Все.
А ризики? А блокування ПДВ?
А коли ти все це маєш робити в Україні, ти стикаєшся з безліччю інших. Більше того, на Заході ти можеш застрахувати свій ризик. Ага, а тут в нас спробуй застрахувати ризики, пов'язані з державою, і виявиться, що це, ну, практично неможливо. Ну, теоретично може бути, практично неможливо. Це перший складний варіант. Інший, до того, що, Юля, ви говорили, хочу додати ще Міністерство економіки. У нас є чудовий, реально чудовий закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Добавлю 35, 35, 44-12.
1993 року, де чітко зазначено, що таке мобілізація і хто цим має займатися.
Третього року. Так.
І насамперед, це не те, про що всі подумали, а це Переведення економіки на воєнні рейки.
Дозвольте вставитися і прочитати норму цього закону. Стаття номер 2. Правової основи мобілізаційної підготовки та мобілізації. Правовою основою мобілізаційної підготовки та мобілізації є Конституція України, Закон України про оборону України, цей та інші закони України, а також видані відповідно до цих нормативних правових актів. Стаття 3. Основні принципи положення зміст мобілізації. Я не буду вас грузити, зачитаю. Підготовка фінансової системи держави до функціонування в умовах особливого періоду, розробка, підготовка до впровадження стандартів особливого періоду, планування, підготовка до технічних покриття в особливий період об'єктів споруд, доведення основних показників мобілізаційного плану, укладання договорів контрактів на виконання підприємствам, установам та організаціям мобілізаційних завдань, замовлень, постановку матеріально-технічних ресурсів, виконання робіт та надання послуг в особливий період, підготовка транспортної системи, підготовка до розподілу трудових ресурсів, інформаційне забезпечення. Четверте, зміст мобілізації становить переведення національної економіки органів державної влади, інших державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а також адміністративно-територіальних одиниць України на роботу в умовах особливого періоду переведення Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати військового часу.
Тобто спочатку фінанси, потім нова штатка. Угу.
Закон України.
І потім використання тих ресурсів, що є, задля виконання загальнодержавних завдань. Ми повертаємося до тих грошей, які на залишках рахунках є. Це проблема місцевої влади? Ні, шановні. Місцева влада мала від уряду отримати нову штатку з розписом, хто має бути на яких посадах в цей період, хто за що відповідає. Скажімо, от є посада, обсяг відповідальності, прізвище, ім'я та по батькові, і чим ця особа може розпоряджатися. Бо, безумовно, неможливо абсолютно все передбачити. Інструкція не може замінити живу людину, тим більше в кризовий період. Потрібно надавати повноваження і під ці повноваження фінанси і, відповідно, відповідальність за все це. Другий момент – це гроші. Так само уряд мав би досить чітко прописати Можливо, через саме постанову уряду, можливо, через спільний наказ, наприклад, того ж самого Мінекономіки, Мінфіну та Міністерства оборони, на що саме можуть витрачатися кошти в цей самий особливий період.
Можна я добавлю? Постанова вже є, в ній номер 710, вона Кабінету міністрів, і вона постанова про ефективне використання державних коштів.
Ага, але вона так прописана, що там гроші можна списувати під категорію. А під категорію можна абсолютно все, що завгодно, підкласти. Більше того, там ніде нема в цій постанові строків, ну, в які це все потрібно профінансувати. Тому, ну, да, теоретично маємо. Тому що ми бачимо? Ну, що, наприклад, в Києві до цього часу вже четвертий рік поспіль, замість того, щоб будувати та ремонтувати укриття, причому за стандартами, а не з косметикою, в нас що роблять? В нас в черговий раз намагаються збудувати метро на Виноградар. Багато чи мало, ну слухайте, там 14 мільярдів гривень, які були на це передбачені, ну так, щоб ви розуміли, це приблизно 300 тисяч дронів. Ну,
300 тисяч дронів – це приблизно тисяч 20-30 живих захисників. Давайте життями, да?
ось так. І що ми нещодавно чуємо і читаємо, що ой, і це, яка прикра несподіванка, якось зламався прохідницький щит, треба ще й шукати новий. Слухайте, але 14 мільярдів вже заморожені, і вони більше нікуди не підуть. Це як? І так само, коли кажуть, що не вистачає коштів, от, кожного разу, коли ви <laughs> публікуєте тендери на Прозоро про будівництво, про закупівлі, про якісь витрати коштів на озеленення чи щось інше,
Підождіть, а нове приміщення Нацполіції Івано-Франківській на 236 мільйонів.
чи ремонти чогось, що знаходиться там в 10-кілометровій зоні від лінії боєзіткнень.
Школа в Сумській області в місті Ромни.
Але, знов-таки, це не проблема органів місцевої влади. Якби було чітко, що, шановні, ось в там
Виконуємо закон про мобілізаційну.
Через чи на виконання закону. А органи місцевого самоврядування можуть використовувати кошти ось лише на ось це, це або це, і не за категоріями, а і напрямками, а чітко пропозиційно, нічого складного в цьому немає. От абсолютно, це, да, був би вельми великий перелік, але складного нічого немає. Далі, там на час дії закону про особливості правового режиму, да, скажімо так, воєнного стану, да, фінансування там відбудови чогось там ближче, ніж стільки-то кілометрів до лінії боєзіткнення, припиняється. Все тихо і спокійно. Більше того, в нас немає інших коштів. Дуже часто можна почути, а що ти там проти квіточок, чи там тобі щось не подобається, що там скошують травою. Так, мені не подобається. Не подобається, ну, не з естетичних міркувань, а з того, що в нас інших грошей немає. От є або гроші, які підуть на ті самі дрони, що дозволить зберегти життя нашим хлопцям, або можна висадити квіточки. Ну, бо інших грошей нема. От є лише ці. Тобто або, або.